Задимлене середовище – їхня стихія, однак працювати і рятувати в ній – завдання не з легких. Рятувальники Закарпаття випробували новий мобільний тренувальний комплекс, який нещодавно привезли в область, аби вдосконалити свої навички і перевірити себе на міцність.
Комплекс включає в собі три складові: це диспетчерська тренажерна зала, теплова димова камера, а також ще вогневий бокс. Ну, ми його поки що наразі не задіюємо. З 1 серпня поточного року розпочалося навчання газодимозахисників Закарпатського гарнізону. Тобто ми вже четвертий день працюємо на даному комплексі. Мета цих навчань – це відпрацювання практичних навиків роботи газодимозахисників в непридатному для дихання середовищі, в приміщенні з підвищеною температурою, з певними фізичними навантаженнями.
Спочатку тренажерна зала, в якій для різних вікових груп даються різні навантаження. Далі лабіринт і теплодимокамера, де задля більшої реалістичності використовують звукові ефекти і дим.
Датчик на руку, це він відмічається на самих тренажерах, і датчик нагрудний, пульсометр, щоб я бачив дані, які висвічуються на моніторі. Ось бачимо, у нас Мелеш зайшов в димокамеру, і у нас зараз він іде по червоній зоні, тобто в нього підвищене серцебиття. Тобто, коли він вийде з камери, відмітиться, будуть дані щодо його проходу, ну, пройшов він чи ні.
Із 40 рятувальників, які пройшли навчання, трьом стало зле. Витримують не всі, запевняють фахівці. Тому й мета цих навчань – перевірити, наскільки готові працівники ДСНС виконувати завдання за призначенням.
Якщо ти вилізеш гасити дах і там все задимлено, і над тобою стропила, то похоже.
Чи все вдалося, чи були якісь складнощі?
Складнощів не було. Трохи цей ввели в оману, що можна без апарата йти. Треба апарат повністю в руках нести.
Максимально наближені до реальних умови створили для 600 рятувальників, які повинні випробувати тренувальний комплекс і підвищити свою майстерність. Після завершення програми він попрямує в інші області, аби охопити якомога більшу кількість рятувальників. Наступна зупинка – Івано-Франківщина. Фахівці запевнили, звільняти за невиконання завдань не будуть. Однак виявлять слабкі місця рятувальників і в подальшому над ними працюватимуть.